У кількох селах на Чернігівщині місцеві жителі пересіли на човни. Десна затопила 5 населених пунктів Сосницької громади. Води до 70 сантиметрів. І вона досі прибуває. Автівки глохнуть. Тетяна Лось продовжить.
Повінь на Десні зробила цю дорогу непроїзною 4 дні тому, каже староста Задесенського старостату Леонід Ляшик. Нині, з його слів, тут від 60 до 70 сантиметрів води.
Сьогодні один водій вирішив фортануть, не пощастило. Проїхав, як він розказував, відкрили дверки і сидіння були намокли. Машина заглохла і все.
На березі збираються люди. Альона їздила до Сосниці за довідкою. Це 10 кілометрів звідси.
У нас дві машини в дворі, ну їздимо велосипедом.
Людей через заплаву перевозять човном.
Привозимо своїх людей, кому куди треба, і учителя приїжджають.
Ще недавно почали плавати, тому що менше води ж було. А взагалі перспектива на найближчі, не менше як 2 тижні, мабуть, чи більше плавати.
За добу на Сосниччині прибуває до 10 сантиметрів води. Цьогоріч, каже староста Леонід Ляшик, зимовий паводок перейшов у весняну повінь.
Десна вийшла з берегів десь півроку і на цьому тримається. Вода отут постійно. Ну, разів 5-6, можливо 7. Залило, упала, залило, упала. Ну, проїхати можна було.
Тетяна Лось, Віталій Куровко, Суспільне новини, Чернігів.